Ексклюзив: хардкор Bentley Conti Supersports повернеться з чистим V8. Відродження легенди: Bentley Continental Supersports Тріумф V8 в епоху електрифікації. Автомобільний світ стоїть на порозі радикальних змін. Електрифікація, гібридизація, нові матеріали – все це стрімко змінює вигляд звичних нам машин. Але серед цієї технологічної гонки є місце і для відродження класичних цінностей. І Bentley Continental Supersports яскравий тому приклад. Чутки, фотографії, шпигуни, і ось, нарешті, підтвердження: компанія Bentley готує до випуску нову версію свого флагмана, яка стане справжнім омажем епосі бензинових монстрів. Чому це важливо? В епоху, коли більшість виробників розкішних автомобілів роблять ставку на електроенергію, Bentley йде своїм шляхом. Вони не відмовляються від двигунів внутрішнього згоряння, а, навпаки, демонструють, що їх можна зробити ще більш досконалими і захоплюючими. Це не просто маркетинговий хід, це заява про те, що Bentley зберігає свою ідентичність навіть в умовах мінливого світу. І це викликає щиру повагу. Я завжди вважав Bentley еталоном розкоші та комфорту. Але Continental Supersports – це щось більше. Це автомобіль, який здатний подарувати незабутні емоції від водіння. Згадайте попередню версію Supersports 6.0 літровий W12, 700 кінських сил, неймовірний звук. Це була машина, яка змушувала серце битися частіше. І ось тепер Bentley повертається до витоків, але з новим, ще більш цікавим підходом. V8 – серце нового Supersports. Відмова від W12 на користь Twin Turbo V8 – це сміливе рішення. Так, новий Supersports буде менш потужним, ніж його попередник, і ніж топовий Continental GT Speed з гібридною силовою установкою, що підключається. Але в цьому і полягає його принадність. Відмова від електромотора і перехід на виключно задній привід – це повернення до чистого, нефільтрованим відчуттям від водіння. Я впевнений, що інженери Bentley зробили величезну роботу над оптимізацією 4.0 літрового V8. Збільшення потужності з 592 до 640 кінських сил – це вражаючий результат. І, що ще важливіше, вони, ймовірно, значно покращили реакцію двигуна та його продуктивність у середніх діапазонах обертів. Ключова думка: Supersports – це не про максимальну потужність, а про динаміку і керованість. Це автомобіль, який дозволяє відчути зв'язок з дорогою і отримати задоволення від кожного повороту. Задній привід – шлях до досконалості. Перехід на виключно задній привід – це ще один важливий крок.
Задній привід дозволяє отримати більш гостру і передбачувану керованість. Це дозволяє водієві відчути себе господарем дороги і насолоджуватися кожним маневром. Я пам'ятаю, як вперше спробував автомобіль із заднім приводом. Це був Porsche 911. Відчуття були неймовірними. Машина немов прилипала до дороги, а кермо було неймовірно гострим. Я впевнений, що Bentley Continental Supersports подарує не менш яскраві емоції. Задній привід в поєднанні з потужним 5.8 – це ідеальний рецепт для створення захоплюючого автомобіля. Що ще можна очікувати? Окрім двигуна та приводу, я впевнений, що Bentley Continental Supersports отримає ряд інших удосконалень. Ймовірно, буде використаний більш легкий кузов, переналаштована підвіска і більш ефективні гальма. Можливо, будуть використані нові аеродинамічні елементи, які поліпшать притискну силу і стабільність на високих швидкостях. Я також сподіваюся побачити більш спортивний інтер'єр. Можливо, будуть використані більш легкі сидіння, більш якісні матеріали обробки і більш агресивний дизайн. Особистий досвід та спостереження. Я завжди вважав, що Bentley – це автомобіль для тих, хто цінує розкіш, комфорт і статус. Але Continental Supersports – це автомобіль для тих, хто ще й любить швидкість і драйв. Це автомобіль, який дозволяє відчути себе справжнім водієм. Я впевнений, що новий Supersports стане справжнім хітом серед шанувальників Bentley. Це автомобіль, який поєднує в собі все найкраще, що є в Bentley – розкіш, комфорт, статус і швидкість. Укладення. Bentley Continental Supersports – це не просто нова модель автомобіля. Це символ повернення до класичних цінностей. Це демонстрація того, що двигуни внутрішнього згоряння ще не вимерли. І, що найголовніше, це автомобіль, який обіцяє подарувати незабутні емоції від водіння. Я з нетерпінням чекаю випробувати новий Supersports на дорозі. Я впевнений, що він виправдає очікування і стане справжньою легендою. Поради та рекомендації. Якщо ви шукаєте автомобіль, який поєднує в собі розкіш, комфорт та швидкість, Bentley Continental Supersports – чудовий вибір. Не бійтеся експериментувати з налаштуваннями автомобіля. Спробуйте різні режими водіння, щоб знайти оптимальний варіант для себе. Пам'ятайте про безпеку. Дотримуйтесь правил дорожнього руху і будьте уважні до оточуючих. Насолоджуйтесь кожною миттю за кермом свого Bentley. Очікувана ціна. З огляду на ексклюзивність моделі і рівень обробки, можна припустити, що ціна нового Continental Supersports буде починатися від 350 тисяч доларів США.